Вітаю. Видання Bloomberg багато що почало розповідати про а, те, а власне, що там домовились Трамп і Путін. Але про це ми напишемо, запишемо наступне відео. А, зараз я хотів би поговорити про санкції, тому що і в виданні Bloomberg, і взагалі в уявленні українців, яким розповіли про потужність санкцій, ну, санкції – це є щось дуже-дуже таке дієве проти Путіна. Щоправда, представники від Путіна вже сказали, пояснили, що ми маємо імунітет до ваших санкцій, і ваші санкції нас не беруть. Ну, як мінімум, оті, які є. Ви скажете, стоп, а так там вісімнадцять пакетів уже санкцій. Ну, так я вам і скажу, отак і був сформований імунітет. Не одразу накладені великі санкції, не одразу весь світ, знаєте, акумулювався, там все заборонив, задушив Путіна, грошей немає, ембарго повне, отак як колись було з Кубою. Ні, поступово, щоб собі не нашкодити, щоб нікому не нашкодити. І проблема санкцій, щоб собі не нашкодити, вона насправді не тільки Європейського Союзу стосується, і Америки також. І ось в ефірі Київ двадцять чотири експерт починає говорити про санкції, які нібито Трамп може накласти на Індію, зокрема. І ось що він говорить.
Стосується Індії, ну, ну да, вони можуть там поставити, там, впровадити санкції на рівні двадцять п'ять відсотків, але це буде ще не, не скоро.
Тобто він каже, що можуть Штати впровадити санкції, але це буде ще не скоро. двадцять п'ять відсотків, але це буде не скоро. Чому?
Ну, порівняно з, планується це зробити з двадцять першого вересня, але тут в Америці теж великі проблеми, вони дуже не хочуть цього робити,
Угу. Бо Америка не дуже хоче цього робити. А чому вона не дуже хоче? А я вам поясню. Тому що світ навчився жити в балансах. І війна в Україні – це теж певний вже баланс. Якби війна не тривала так довго, то питання балансу не поставало. А сьогодні, коли три з половиною роки війна триває повномасштабна, люди навчилися жити. Причому непогано так жити в тих реаліях, які є на сьогодні. Ну, тобто, перший шок війни в Україні пройшов, так, гинуть люди, закриті кордони, там, відсутність багато чого, але світ це не обходить, яка різниця? Ну-ну.
оскільки Індія – це ключовий партнер Сполучених Штатів в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні.
Угу. Отак. Тобто Індія – ключовий партнер Сполучених Штатів в Тихоокеанському регіоні, і просто так накладати на Індію санкції для Сполучених Штатів Америки – це така собі історія. Я е, передбачав, що Штати можуть спробувати качнути Індію на всяку там революцію, але це доволі не, е, ну, небезпечно, тому що, знаєте, мільярд населення, і це не Україна з там, тридцяти п'яти мільйонами, яку можна було качнути.
на різні історії з різних боків. А тут Індія, ну, мільярд, мільярд двісті населення, дуже непрогнозовано. Як, власне, накладання санкцій. Ну, далі слухаємо.
І це Індія виступає як стримувач Китаю, і зараз якимось чином
Ну так. Тобто Індія, вона ще й стримувач Китаю, і тому, тому залежності, тому, знаєте, так просто взяти, накласти санкції на Індію, зіпсувати з ними відносини, це так небезпечно, доволі небезпечно, пояснює експерт.
погані стосунки створювати з Індією, ну як ніяк не входить в плани Сполучених Штатів Америки, тому особливо я в ці санкції не, не вірю і, і думаю, що знов-таки буде продовжуватись шоу стосовно санкцій, а не самі санкції.
Ну так, шоу стосовно санкцій буде продовжуватись, а не самі санкції. Ну, власне, Київ двадцять чотири так і описав це. Трамп буде продовжувати шоу із санкціями проти Індії замість запровадження реальних обмежень. Це директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Ну, шоу з санкціями триває вже три з половиною роки. І я впевнений, що сьогодні в Україні все менше і менше людей, які вірять в те, що Путіна можна здолати санкціями. Хоча з боку офіційних осіб в Україні ми все одно чуємо одну і ту ж саму мантру. Санкції, санкції, накладання санкцій, це допоможе, це стримає, це і так далі. Не стримає, не допоможе. Тому що світ живе в світі балансів. І коли ми звинувачуємо з вами, ну в даному випадку не ми, а я звинувачую інколи а, країни Європи в тому, що вони закуповують Російської Федерації нафту і газ на великі, великі гроші, то, власне, я до деякої міри м, говорю як українець, який переживає війну. Але якби я був європейцем, то вибачте, а в чому проблема? Не моя країна у війні, не моя країна десь, можливо, не врахувала ризиків, не моя країна перебуває в такому скрутному становищі. А чому я повинен жити гірше? Тому що десь війна йде? Ну, вибачте, подивіться на вулиці. А, от одні плачуть, одні скачуть. Подивіться на наших тимчасово переселених людей, в яких вони умовах живуть, і паралельно хтось собі купує останню модель Porsche Cayenne. От таке життя. Справедливості шукати, напевно, даремно, але ми повинні розуміти, країни, які а, поряд з нами і нібито наші партнери, можуть допомагати Україні, але тільки в силу тих обмежень, які на них накладають їхні зобов'язання в геополітиці, в геостратегії, в економіці власної держави, в забезпеченні стабільності власної держави. І інакше не буде. От просто не буде. А тому світ і шукає так довго можливість зупинити війну в Україні. І ті люди, які хейтять Трампа, хейтять всіх підряд, які намагаються хоч щось зробити, друзі, ви просто перебуваєте в ілюзії. В ілюзії феї, Ілюзії серіалу про хлопця з народу, ілюзії європейські асоціації, це європейська пенсія, зарплата, ну і доходи у вас, звісно. Ну і зараз ось я бачу ілюзіоністів, ілюзіоністів, які малюють картоночки собі і топають на Майдан, думаючи, що вони там щось для себе відвоюють. Ні, друзі, так не буде, тому що світ живе трішечки складніше, ніж ми з вами його уявляємо. Санкції не допоможуть. І ще раз підкреслюю.